Вітаю вас на каналі D F D. В Україні ми звикли, що якісь ресторанні страви ми їмо в ресторанах, але не готуємо вдома. Як мінімум, ми боїмося цих страшних назв. Але я пропоную вам додати в свій раціон дуже класний сніданок. До того всього, що ми звикли на сніданок їсти, та сама вівсянка, гарячі бутерброди, можливо, варенички чи борщик, хто полюбляє. Пропоную вам замінити стандартну яєчню або гарячий бутерброд на дуже таку ресторанну, смачну, дуже ситну і витончену страву, а саме яйця Бенедикт. Також навчимося готувати яйця Пашот та соус Голландез. Цей соус гарно смакуватиме не лише до цього сніданку, а й до іншої будь-якої страви. Хоч і назв дуже багато незрозумілих, насправді це дуже просто. Тому я вам зараз все покажу.
Для цієї страви мені знадобиться цибуля. Нарізаю її півкільцями дуже тоненькими. І по кількості мені знадобиться лише четвертина середньої цибулини. Також для соусу мені знадобиться три яйця. Потрібно розділити жовток від білка. На розігріту пательню додаю трішечки олії та кладу бекон. Обсмажую гарно з обох сторін до рум'яної скоринки. Найкраще це робити на середньому вогні, щоб злегка витопився жир. Також я посмажу цибулю. На гарячу пательню додала олії і висипаю цибулю. Іноді помішуючи, доводжу її до золотистого кольору. Також додаю одну чайну ложку цукру та гарно перемішую. Вона гарно карамелізується, буде мати дуже приємний солодкий присмак.
Хліб я буду обсмажувати в суміші молока з яйцем. Розбиваю одне яйце в молоко та гарно перемішую, щоб рідина стала однорідною. Попередньо нагрівши пательню, я додаю небагато вершкового масла. Беру шматочок хліба, який буду обсмажувати, та замочую в суміш яйця з молоком. Тримаю його недовго, щоб хліб не розкис, пару разів його переверну і після цього викладаю на пательню. Смажу на середньому вогні до рум'яної скоринки з обох сторін хліба. Тепер буду готувати соус Голландез. Готується він на паровій бані. Для цього я завчасно закип'ятила воду. Тепер в три жовтки, які раніше розбила, додаю чайну ложку лимонного соку, додаю чайну ложку води та гарно перемішую до однорідної маси. Тепер в кастрюльку кладу тарілку, щоб вона не торкалася води, і туди виливаю жовток. Обов'язково потрібно постійно помішувати, щоб воно не приставало і не згорнулося. Коли жовток починає загусати, додаю туди масло. Масло має бути м'яке, але при цьому злегка прохолодне, для того, щоб воно швидко розтануло, але увібрало в себе зайву температуру з жовтка. І постійно помішуючи, готую ще одну хвилину.
Швиденько знімаю з парової бані і помішую ще одну хвилину. Це все робиться для того, щоб не було зайвих згустків. А тепер буду готувати яйце Пашот. Для того, щоб його було зручно вкидати в кастрюлю, розбиваю окремо два яйця по мисочках. В кастрюлі в мене вже закипіла вода, я зменшила вогонь, щоб вона не булькала, та додаю столову ложку оцту. І тепер найголовніше, потрібно зробити вихор у воді. Роблю вихор і вкидаю яйце. Іноді його припіднімаю шумовкою. Так воно готується до двох хвилин. Через дві хвилини витягую його з води та перекладаю на дуже щільний паперовий рушник. Те ж саме я роблю з другим яйцем. Настав час збирати страву. Так як в мене хліб великий, я його розріжу на дві частини, щоб вийшло два гарних шматочки. Викладаю на кожен шматочок смажений бекон. За бажанням можете його порізати на шматочки. Також викладаю зверху смажену цибулю.
Обережно знімаю з рушника яйце і викладаю його зверху на цибулю. І фінальний штрих зверху поливаю соусом. А тепер розріжу, щоб ви подивилися, який жовток всередині. Бачите, він ріденький, такий, як мав бути.
Тепер пропоную скуштувати. М. Боже, яке добре. Ну, звісно, як завжди, про фігуру, хто там думає. Часто таке не їжте, але балуйте себе обов'язково. Потренуйтесь в приготуванні таких всяких розумних назв, а заодно ще щось новіше і смачніше. Ну, на рахунок смаків. Чому саме такий хліб, а не тостовий? Звісно, ви можете взяти просто тостовий, обсмажити на маслі на вершковому. Це буде смачно, він буде хрусткий. Супер. Цей варіант хліба, змочений в яйці з молоком, він, як на мене, смачніший, він ситніший, він м'якенький, хто любить м'яке. Тому я вважаю, що от тут в поєднанні з іншими інгредієнтами якраз пасує саме такий вид хліба, приготування хліба. Солоний бекончик, солодка цибулька. В цибульку я додала цукру не дарма, вона солодковата, така карамелізована і дуже гарно відтіняє бекон. І, звісно, яйце Пашот тут дуже гарно гармонує. Тож ось таку ми страву сьогодні приготували яйце Бенедикт. Вчимося готувати ще яйце Пашот. Ну, а соус Голландез, думаю, тут вдасться навіть з першого разу. Він готується неважко. Тож, звісно, я вам, як завжди, вдячна за перегляди. Пишіть коментарі, обов'язково ставте вподобайки, діліться цим відео, переглядайте всі інші відео. І найголовніше, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.